Так, Тетяна Миколаївна Пікча спеціально для першого курсу представляє. Дослідити функцію на парність та непарність. Спочатку по теоретичним засадам. Нагадаємо, яка функція у нас називається парною? Якщо ми у аргумента змінюємо знак, спеціально так, змінюємо знак на протилежний, на мінус х. У нас в умові зазвичай y від х, а ми беремо і змінюємо його на мінус х. І якщо при такій нашій от махінації функція не зазнає змін, тобто вона залишається абсолютно тим самим виразом, то дана функція називається парною. Якщо при таких наших діях, при появі мінуса у аргумента, функція при цьому вона залишається тією, яку ми її бачимо, но знаки змінились на протилежні. Результат такий же, но знак протилежний, як два і мінус два, то дана функція називається непарною. І я впевнена, що коли ви проходили тестування, завжди от той був інший варіант. І він вам ЗНО по математиці ніколи не потрібен. Но якщо не виконується ні перше, ні друге, то дивись пункт третій. Є інший варіант, функція не є непарною і не є непарною. Як це з'ясувати? На прикладах. Тут ми бачимо три різні приклади. Тепер нам треба співставити, яка ж з них буде парною, яка буде непарною і яка буде ні тією, ні іншою. Якщо ви виконували сумлінно всі домашні завдання, то, подивившись на ці функції, ви вже знаєте відповідь. Но, про всяк випадок нагадаю, що ми робимо? Ми граємо в таку невеличку гру. Замість ікса, а для цього ми її маємо знайти, знайшли його раз, два, три рази в першій функції. Раз, два, три в другій функції і знайшли в третій функції. Так от, замість тих іксів, що ми знайшли, ми тепер підставляємо мінус х. Тобто y від мінус х. Що ми маємо? Мінус х у десятій. Зверніть увагу, я пишу в дужках, в дужках не просто так, бо степінь десята, вона має бути зовні. Якщо є коефіцієнти, то цих коефіцієнтів наш мінус не стосується, ми його підставляємо замість х, там, де він є. Тобто у циферки вісім х нема, і ми тоді нічого не придумаємо, ніякого мінуса не треба. Треба креативу. Математики вже самі визначили, що вони хочуть в цьому світі бачити. Далі треба врахувати. Мінус в парній степені, я впевнена, що ти знаєш, перетворюється в плюс. Тобто ми маємо х у десятій. Далі у нас написано плюс двадцять два. Думаємо про мінус в квадраті. Угу. Також перетворюється в плюс. Тобто буде просто х квадрат. Плюс вісім. вісім без х, ми його не чіпаємо, пишемо так, як є. Зробили все, що могли. Перевіряємо. Ось наш результат, ось у нас вихідний вираз. Ми бачимо, що вони ідентичні, значить функція парна.
Приклад другий. Підставляємо замість х мінус х, то матимемо y від мінус х дорівнює мінус х, підкреслюю в дужках, в п'ятій. Далі мінус три помножити на мінус х помножити. Математику тільки знак мінус опускається. Мінус в п'ятій. Запам'ятайте, якщо можна подарувати п'ять троянд, мінус залишається. десять троянд ми не даруємо. Так, мінус в п'ятій залишається, мінус х у п'ятій, мінус на мінус буде плюс три ікс. Якщо вам видно в такому вигляді, це дуже класно, порівнюємо. Мінус х в п'ятій, тут мінуса не було, знак змінився. Мінус три ікс, а там плюс три ікс, також знак змінився. Це отой варіант, що функція вона залишилась, там х у п'ятій, там три ікс, ну мінуси. Знаки змінилися на протилежні. Це функція непарна. І ми це обов'язково пишемо, крапка з комою, що наш y від x функція непарна одним словом. І залишився наш останній варіант. Я думаю, ви вже здогадалися, що це той самий інший варіант, нарешті він. Так от, підставляємо. Y від мінус х дорівнює мінус х в степені сорок два мінус тринадцять помножити на мінус х. Степень у нас сорок два. Мінус в сорок другій степені перетворюється в плюс, тобто буде просто х в степені сорок два. Далі мінус тринадцять на мінус х це буде плюс тринадцять ікс. Більше спрощувати нам немає нічого. Перевіряємо. Дивимося на перший доданок. Х в степені сорок два є, х в степені сорок два є. Абсолютно ідентично. Дивимось далі. Мінус тринадцять ікс, а там плюс тринадцять ікс. Тут все змінилося. Нагадаю, що якщо там змінилось, там не змінилось, тобто ні ваше, ні наше, це отой третій варіант. Так не буває. Або повністю залишається парна, або повністю змінюються знаки. Якщо щось змінилося, щось не змінилося, це ні та, ні інше. Функція не є парною і не є непарною. Так, так, воно вже так довго називається.